Ну що ж, минув уже десь місяць мого відео з першим поглядом на Нод-Край, і тепер, коли пил осів, а початковий хайп трохи вщух, настав час для більш виваженої думки. Настав час поговорити про те, що я насправді думаю про новий регіон, після тижнів дослідження кожного куточка, виконання кожного квесту та справжнього знайомства з його системами. Отже, що я думаю про Нод-Край? Для мене це був величезний крок уперед для Genshin Impact, можливо, один із найбільших, які ми бачили. Завдання архонтів було насичене значущим контентом, з добре прописаними персонажами і значно меншою кількістю нудних затягнутих моментів, які нам іноді доводилося терпіти. Атмосфера, неймовірні пейзажі та оригінальні саундтреки просто змушують вас блукати мапою в абсолютному захваті. Але те, що мені сподобалося найбільше, найкраще нововведення, беззаперечно стали анекдоти. Ні, не ці. А ось ті постійні живі історії, вони змушують мапу відчуватися набагато живішою, ніж будь-коли раніше. Навіть якщо вони не є критично важливими для основного сюжету, проста розмова з цими персонажами, спостереження за їхнім повсякденним життям допомагає зрозуміти їх на глибшому рівні. Це дає вам набагато чіткіше уявлення про те, ким вони є насправді, особливо коли ви можете послухати їхні внутрішні думки. Це дрібниця, але вона кардинально змінює занурення в гру. Одна персонажка, яку я починаю по-справжньому цінувати, навіть якщо її арка трохи передбачувана, це Колумбіна. Завдяки її особистій системі репутації та тому факту, що ви можете фактично взаємодіяти з нею в будь-який час, я справді починаю до неї прив'язуватися. Мені надзвичайно цікаво подивитися, як для неї розвиватимуться події в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що розробники продовжать рухатися в цьому напрямку, тому що, принаймні для мене, з цим новим підходом вони влучили прямо в яблучко. Чесно кажучи, це найвеселіший досвід, який я мав у грі за дуже довгий час. У мене справді майже немає нічого негативного, що можна було б сказати про загальне враження. Візуальна складова приголомшлива, нові персонажі здебільшого видатні, головоломки були цікавими, але не надто складними, що завжди є делікатним балансом. Нова система Вселенських хронік – це фантастична заміна старій рутині і репутації, а новий компас для скарбів. Що ж, до нього ми ще дійдемо. І звісно, історія та музика. Справді, для мене це 9 з 10. Почнемо зі світу. Будь-який патч з оновленнями мапи – це майже миттєва перемога, але я дуже задоволений новими механіками цих територій. Однак найбільше мене вразило саме занурення. Персонажі розкидані по світу, і постійні анекдоти просто вдихають життя в Нод-Край. Ви біжите битися зі світовим босом і бачите, як Айна та Інефа просто стоять і спостерігають. Саме такі моменти змушують світ відчуватися живим та справжнім. Це змушує мене мріяти, щоб вони додали подібні речі в старі зони. Уявіть, як ви випадково натрапляєте на Сянлін, яка відвідує різні кухні по всьому Тейвату, або зустрічаєте адепта за чайним столиком на вершині гори в Ліюе. Це було б неймовірно.
Ця нова система також змушує ігрових персонажів відчуватися як справжні люди зі своїм власним життям. Мені подобається, що персонажі з інших регіонів приїжджають у гості, а не лише місцеві. Так приємно бачити персонажа з Інадзуми у відрядженні. І найкраще те, що коли ви пропонуєте їм допомогу, вони не дають вам черговий квест «принеси подай». Вони сміються, кажуть, що чудово впораються самі, і дякують за пропозицію. Це змушує їх відчуватися живими, бо вони справді займаються своїми справами. Їм не потрібен мандрівник, щоб водити їх за руку, більше ніякого збирання яблук заради квесту. Анекдоти показують, що наші персонажі мають власну волю. Світ відчувається набагато динамічнішим з цими персонажами, і навіть квестові NPC залишаються у світі, як от ниточка в спранці. Звісно, не все ідеально, є деякі незначні скарги. Нові механіки Кнувакі можуть відчуватися трохи незграбними на контролері. Комбінація L1 плюс квадрат буває незручною у напружені моменти, але це дрібниця, яка стосується і деяких старих механік. Моя єдина велика претензія до самого регіону – це те, що мапа здається трохи замалою. Я великий шанувальник досліджень, і мені здається, що з часів Сумеру мапи стають все меншими. Єдине, що в цьому справді погано, це те, що я дослідив її надто швидко. І це підводить мене до нового компаса для скарбів. Кожна версія компаса ставала кращою, але ця просто зламана до біса. І я маю на увазі це в найкращому сенсі цього слова. Вона зробила дослідження надзвичайно, надзвичайно легкими. Це непогано, але це безумовно прискорило процес. Я закрив острів Хісі на 100% неймовірно швидко і маю понад 90% в інших областях, не докладаючи особливих зусиль. Мені не довелося відкривати гайд на YouTube, щоб знайти останню скриню, що допомогло мені залишитися повністю зануреним у світ. І оскільки ви не отримаєте цей ультимативний інструмент доти, доки у вас не буде 90% дослідження, я вважаю, що це нормально. Це хороший баланс, швидкість — це добре в наш час. У Хойо є й інші ігри, в які вони хочуть, щоб ми грали. Тож часи, коли ми могли проводити весь свій час у Тейваті, давно минули. Тепер давайте поговоримо про нових персонажів, бо тут все стає трохи складніше. Щодо особистостей, мені подобаються всі. Сандрона неймовірно весела, вона трохи нагадує мені Фуріну на ранніх етапах Фонтейну, а я завжди хотів, щоб Фуріна зберегла свою особистість королеви драми, бо це прикольно. Сандроне схожа, але більш компетентна і безумовно зліша. Яхода теж весела зі своїми дикими виразами обличчя і проблемами, в які вона постійно потрапляє. Мені дуже подобається особистість Флінс, а Лаума просто зігріває серце тим, наскільки вона мила, і Нефа стала набагато цікавішою завдяки її взаємодії з Айною. Я тепер справді хочу її вибити, а Айна, хоч і не є моїм абсолютним фаворитом, все одно чарівна. У мене є окреме відео про неї. Мені подобається, як незважаючи на її зрілість і суворість для свого віку, її дитяча сторона все одно час від часу проявляється. Нефер нормальна, але, чесно кажучи, вона відчувається трохи переробленою, ніби суміш Дорі та Єлань з добіркою Яе Міко зверху. Щодо дизайну, тут теж неоднозначно. Мені подобається загальний вигляд усіх. Лаума.
Я люблю оленів, і мені здається крутим, що у нас нарешті з'явився хтось із рогами, після того, як я був так розчарований, що наш адепт олень у Лі Юе перетворився на звичайного NPC. Дизайн Нефер справді чудовий. Мені дуже подобаються маленькі привиди на рукавах Айни, але через них я очікував, що у неї буде моторошний примарний набір навичок, а не що вона буде технічним генієм. Зараз це виглядає трохи дивно, проте все одно мило. Але геймплей. Щодо геймплею, я не в захваті від напрямку, в якому рухається гра. Самі по собі набори навичок персонажів нормальні, здебільшого тому, що ми отримуємо трохи змінені елементарні реакції. Айна, однак, чесно кажучи, відчувається трохи нудною. Здається, ніби вона існує лише для того, щоб підвищувати ваш новий місячний ефект і служити батарейкою для нової механіки. Інефа має дуже простий набір навичок, окрім її місячного заряду. Вона по суті просто фішель зі щитом. Лаума, що підсилює бутонізацію, це дуже круто. А у Флінс одні з найкращих анімацій, які ми бачили за довгий час. До речі, друзі, невеличка пауза та оголошення. Я знаю, що багато хто з вас, як і я, обожнює ігри з аніме-стилістикою та часто грає з японською озвучкою. Якщо ви колись мріяли не просто слухати, а й розуміти мову, або ж просто хочете почати свій шлях у вивченні японської, то я проводжу приватні уроки. Ми можемо займатися з будь-якого рівня. Уся детальна інформація та посилання знаходяться в описі під цим відео. Буду радий вам допомогти. А тепер повертаємося до розбору. Моя головна проблема загалом полягає в тому, як нові механіки місячного знаку відчуваються так, ніби їх створили з єдиною метою – змусити вас вбивати найновіших персонажів. Натлан вже робив щось подібне зі своєю механікою нічних душ, але це була дрібниця, яка зрештою була не надто важливою. Тож мені здається, що Хойо подумали, цього недостатньо, давайте піднімемо ставки. І вони просто вирішили, що ви або граєте персонажами з Нод-Край, або втрачаєте половину потенціалу їхнього набору навичок. Це відчувається як дуже агресивний поштовх до нової мети, і це мене трохи турбує щодо майбутнього. І це підводить мене до останнього більш метарівневого моменту. Мені здається, варто сказати, що хоча Хойо заслуговують на похвалу за додавання довгоочікуваних речей, як от персонажів у відкритому світі чи більш виразних діалогів, це не є чимось революційним, це досить базові доповнення, які могли і повинні були бути додані роки тому. Похвала – це добре, і вона заслужена, але я думаю, що деякі люди занадто захоплюються і говорять про це так, ніби це друге пришестя і якесь технічне диво. Треба віддати належне там, де це заслужено, але варто також зазначити, що ці доповнення могли б зробити решту гри набагато приємнішою, якби Хойо не були такими впертими так довго. Отже, який остаточний вердикт щодо Нод-Край через місяць? Це без сумніву величезний крок уперед. Світ відчувається живішим, ніж будь-коли. Розповідь на вищому рівні, а дослідження найплавніше, яке тільки було. Але водночас дизайн нових геймплейних систем відчувається обмежувальним і спрямованим на стимулювання продажів у більш агресивний спосіб, ніж ми бачили раніше. Це регіон блискучих злетів і деяких потенційно тривожних падінь. І якщо вам було цікаво це відео, і якщо ви цінуєте цей аналіз, будь ласка, підпишіться на канал, щоб не пропустити те, що буде далі. Всім дякую і бережіть себе.